Колись, не так уже й давно, зібралася дружина юних рятувальників-пожежників. І це була команда сто один. І не було їм рівних.
Всім привіт!
Вас вітає дружина юних пожежників Драбівського ен ве ка
сто один!
Ми швидкі, сміливі,
енергійні, результативні, завзяті,
красиві, рятівники! Отож, настав час знайомитися.
Мирослава найсильніша. Вона тримає на своїх руках всю команду. Максим, як загадковий неопізнаний об'єкт над Україною.
Анастасія, гарна, як пекуче сонце влітку.
Роман, сміливий, як рибалка в тридцятип'ятиградусний мороз.
Марина, язик команди, з нею навіть до Києва не страшно йти.
А я, я, як хто?
Олексій, ти як сирена.
Пожежник.
Звісно, тебе за кілометри чути.
А разом хто ми?
Учні Драбівського навчально-виховного комплексу!
У нашому навчальному закладі навчається шістсот двадцять чотири учні. Ми вже звикли проводити уроки в укритті під час сирен. Попри це, ми дбаємо про нашу безпеку і прагнемо зробити наше життя кращим. Вивчаємо історію та традиції нашого краю. Ми, юні пожежники, часто відвідуємо рятівників Драбівщини. Тут ми знайомимося з технікою, бойовим одягом та поведінкою у надзвичайних ситуаціях. Тренуємося, вивчаємо міни та правила поводження з вибухонебезпечними речовинами. Передаємо свої знання учням нашого навчального закладу.
Окрім безпосереднього виконання наших прямих службових обов'язків, які пов'язані з гасінням пожеж, ліквідацією надзвичайних ситуацій, також ми займаємось роз'яснювальною роботою серед населення та популяризацією нашої професії серед молодого покоління.
Служба порятунку. Вас прийняв, автомобіль виїжджає.
З вами була команда Драбівського ен ве ка сто один!